У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще трьох захисників. У Луцьку автівка збила 10-річного хлопчика. Кулеба розповів, коли Росія може стати учасником переговорів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 3 травня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім більше. Страшне горе сколихнуло Камінь-Каширську громаду. Стало відомо про загибель ще трьох героїв. Боронячи українську землю від російських нелюдів, трагічно загинув хоробрий військовослужбовець, житель села Бузики Віталій Лесик, 1998 року народження. Життя воїна обірвалося у Донецькій області 1 травня 2024 року. Боронячи рубежі рідної країни, її цілісність та незалежність, у бою з окупантами загинув також відважний солдат із Каменя-Каширського Василь Малашевський, 1985 року народження. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання і захисту України в Запорізькій області 29 квітня 2024 року. Також стало відомо, що 2 травня 2015 року трагічно загинув вірний воїн України, житель села Грудки Іван Сотник. Життя бійця трагічно обірвалося в районі населеного пункту Широкине Новоазовського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На Волині у Володимирському районі перекинувся легковик. Як повідомила у поліції, автопригода трапилася 1 травня на польовій дорозі поблизу села Новосілки. 18-річний житель Володимирської громади за кермом ВАЗ злетів з дороги та перекинувся. Внаслідок ДТП постраждав пасажир легковика, 19-річний житель цієї ж громади. Його госпіталізували. Автівку поліцейські вилучили. Кажуть, що ДТП сталося через пошкодження переднього колеса. Слідство триває. На Волині у будинку митника знайшли контрабандні електронні сигарети вартістю 3,2 мільйони гривень. Як повідомило у Бюро економічної безпеки, встановлено, що жителі одного з прикордонних районів області організували нелегальний продаж підакцизних товарів китайського виробництва. Реалізовували продукцію через телеграм-канал, замовлення відправляли поштою. Також під час слідчих дій було встановлено, що в будинку, де зберігався контрабандний товар, проживає працівник митниці. Наразі правоохоронці встановлюють шляхи потрапляння контрабанди в Україну і перевіряють причетність працівників митниці. У Луцьку 3 травня відбудеться хресна хода. Очолить процесію митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Про це повідомили на сайті Волинської єпархії ПЦУ. Страсний хресний хід розпочнеться об 11-й від Хрестовоздвиженської церкви на вулиці Данила Галицького, 2 і йтиме до кафедрального собору Святої Трійці.
У Луцьку на вулиці Чорновола автомобіль збив 10-річного велосипедиста. Це сталося в день 2 травня. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. У Волинському обласному центрі екстреної меддопомоги повідомили, що дитину госпіталізували з підозрою на закриту черепно-мозкову травму, а також струс головного мозку. Переходимо до загальноукраїнських новин. Внаслідок російської ракетної атаки по Одесі пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення, пошти. Триває ліквідація пожежі. У навколишніх будинках є вибиті вікна. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Він зазначив, що постраждало 14 людей. Окрім того, 2 травня російські військові атакували Петропавлівку, Кучерівку та Куп'янськ-Вузловий Харківської області, внаслідок чого постраждала 63-річна жінка та 66-річний чоловік. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, коли країна-агресорка Росія може бути учасником переговорів. Щирим учасником мирних переговорів Росія може стати у двох випадках: після того, як зазнає поразки на полі бою, ну або ж після того, як учасники глобального саміту миру об'єднаються і напрацюють концепцію подальшого розвитку подій. Про це заявив міністр у інтерв'ю для Foreign Policy. Він зазначив, що мета саміту, який відбувається у Швейцарії, у тому, щоб об'єднати країни, які поділяють принципи та підходи, на яких будуть будувати подальші дії. А після того може відбуватися комунікація з Росією, і Росія може бути учасником перемовин. Адже ви праві, у підсумку не можна покласти край війні без участі обох сторін, сказав Кулеба. Разом з тим, у цьому ж інтерв'ю міністр Кулеба заявив, що половина української енергетичної системи пошкоджена внаслідок російських ударів. Для розуміння, половина нашої енергетичної системи пошкоджена, і нам все ще доводиться керувати країною, вести війну і заручатися підтримкою світу, сказав він. Міністр назвав балістичні ракети справжнім лихом цієї війни. Саме їх останнім часом в основному використовують для знищення енергетичної інфраструктури. СБУ та Нацполіція заблокували ще 8 схем ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Так, на Вінниччині ліквідовано 3 схеми втечі ухилянтів, затримано 5 ділків. Троє з них пропонували військовозобов'язаним втекти за межі України через прикордонні ділянки річки Дністер. А у Черкаській області повідомлено про підозру колишньому податківцю. Використовуючи власні зв'язки, він продавав посади у різних громадських організаціях, які перевозять гумдопомогу. На Кіровоградщині затримано ділка, який торгував фіктивними довідками про непридатність до служби за станом здоров'я.
А от у Рівненській області затримано заступника керівника місцевої лікарні. На Львівщині повідомлено про підозру ще двом організаторам схем для ухилянтів. Один з них торгував фальшивими довідками про зняття з військового обліку. Інший же вносив до інформаційної системи шлях дані для виїзду за кордон під виглядом волонтерів. Організаторам злочинних схем загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна, а їхнім клієнтам – до 5 років ув'язнення. Разом з тим, президент Франції Еммануель Макрон сказав, що не змінив свою думку про введення західних військ в Україну та вважає такий підхід правильним. За його словами, у разі прориву лінії фронту РФ і запиту України варто про це замислитись. Про це він заявив у інтерв'ю для The Economist. Він додав, що агресивна реакція з Москви на його перші заяви довела, що вони мали бажаний ефект. Російські чиновники та Міноборони окупантів заявили про нічну атаку безпілотників на енергетичну інфраструктуру росіян в 7 регіонах РФ. Зокрема, у Орловській області після атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Місцями почалися проблеми з електроенергією. У Смоленській області БПЛА летіли на об'єкти енергетичної інфраструктури у Рославському районі. На місці події працювали екстрені та правоохоронні служби. Наслідки невідомі. Також безпілотники атакували Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. Як намагаються переконати росіяни, БПЛА буцімто збили або посадили на підльоті. Внаслідок затримання під час протестів у столиці Грузії, що відновилися вночі 1 травня, госпіталізовано 8 мітингарів. Про це повідомляють ЗМІ. Також, як повідомили у МОЗ Грузії, у всіх постраждалих різні травми голови, обличчя та інтоксикація дихальних шляхів. Адже вночі біля парламенту протестувальники палили дерев'яні загородження та сміття, почали зводити барикади і перекривати входи сміттєвими баками. Натомість поліція намагалася розігнати мітингарів водометами. На півдні Китаю через провал шосе загинуло щонайменше 48 людей, ще 30 зазнали травм. Інцидент стався уночі 1 травня. Про це пише агенція Associated Press із посиланням на місцеву владу. Провал автомобільного полотна стався в гірському районі неподалік міста Мейчжоу. Довжина ділянки, що обрушилася, становила 18 метрів. У провал з'їхало 23 автомобілі. Влада каже, що причиною трагедії стали зливи. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». І найголовніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре. Побачимось.